Всім привіт! Хочу вам показати. Ось приїхав мені ось такий неоригінальний геймпад. Новий, запакований для PlayStation три. Ось в мене є оригінальний. Зараз я його вам розпакую, хочу вам показати, невеличке зрівняння зробити. Перше, напевно, з чого хочеться почати, це з написів. От дивіться, тут Sony не чітко. Тут все отак от чотенько намальовано, надруковано. По-друге, це пластик. Тут, звісно, пластик такий більш глянцевий, тут такий матовий, шероховатий. Шрифти різні. От також тут більш жирні цифри, ніж на верхньому. Так, в принципі, по кнопкам плюс-мінус однаково все. Далі задня наліпка. Ось так от вона наклеєна кривовато. Тут все рівненько, красивенько. От. Ось зараз ми зважимо оригінал. Так. Ну, от рівно сто вісімдесят грамів. Далі давайте зважимо копію. От копія. сто тридцять сім грамів. Також от зверніть увагу на кнопочки. Тут вони такі матові, а тут такі більш глянцеві. Теж обов'язково звертайте увагу.